Мої особисті фаворитки – це, звичайно, Україна. Але якщо ми відкидаємо наших дівчат, то я, напевне, у найголовніші фаворитки поставлю Америку.
Очевидно.
Тому що це така збірна, яка має і перший склад, і другий склад, і сильних одиночниць, і парниць. І дійсно вони на даний момент чисто, напевно, по рейтингу і по складу виглядають найсильнішими. Хоча, з точки зору виступів у командних змаганнях, це, звичайно, Італія. Вони багаторічні лідерки або одні з лідерок в Фед-капі або в Білі Джин Кінг Капі. Тому вони дійсно саме в командних змаганнях мають нереальний досвід. Хоча треба було б глянути статистику, хто скільки разів вигравав. Думаю, американки не раз вигравали. Але італійки дійсно постійно, постійно десь на слуху, постійно типу Італія найкращі або одні з найкращих.